Всім привіт! Про що кожна господиня мріє перед Новим роком? Звичайно, про нову кухню. Так як для чоловіка крутий автомобіль, двері з дотяжками, можливо, навіть зв'язне небо. У нас сьогодні ось така голуба кухня з поєднання з деревом. І почнемо з того, що ми зробили ось такий функціональний фартух. Звичайна дешева система, тобто ми не використовували якихось топових матеріалів, дві звичайних рельси і стін-панель, егер, така сама, як стільниця. Ось сюди ми встановили. В коментах, наскільки ви оціните це таке рішення. Є, звичайно, системи хеті тяжками, але і коштують вони набагато дорожче. В принципі, свою функцію вона виконує. Тут у нас ДСП Егер, ось такого класного блідого голубого відтінку із фрезерованими ручками, вбивними в торець. Стільниця звичайна, Егер, це на постформінгі ДСП, зверху пластик, але теж свою функцію вона буде виконувати. Всередині ми взяли більш прості матеріали, а знаружи теж ДСП Егер, покромили пурпоклейкою, це для того, щоб у нас фасад отримував якусь вологу, ручку з підсвіткою гола. Вирішуємо одразу дві проблеми. Витяжку зашили, тут, до речі, вона у нас вмикається, ось так. Підсвіточка хай світить. Відкриваємо таку шафу, я не знаю, сюди можна цілого кабана засунути, тому що глибина цих шаф майже 700 мм. Уявіть, яка там глибина верхніх оцих антресолей, там більше метра. Вітрина у нас теж зараз трішки ми використали нову LED-ленту, тобто тут у нас силіконова LED-лента, яка вставляється в паз, і вона заподліцо із корпусом. Тут є кути, дуже багато труб, ми їх просто не бачимо, бо воно все зашито. Через це ми зробили дуже глибоку стільницю і оцей приховану, задню частину, але гляньте сюди. В стандартних рішеннях ви просто не знайдете такого, щоб вам все так підігнали. Там, тут у нас котел, куча всього, там якась ніша. Знизу тут теж грібенка. Тобто взагалі такі кухні тому і роблять під замовлення. Я вже розповідав про мийку, у нас нанографіт. Мийка з нержавійки із покриттям під графітовий відтінок, але це все-таки все одно нержавійка. Наші круті змішувачі від Фабіано, ми вже на інших замовленнях це показували. От сушка ми теж показували. Тобто тут у нас сушка Інокса або Вібо, ми використовуємо дві італійські сушки, от як замінники.
Вбудований холодильник. Тут традиційно у нас ручка повторює лінію з іншими фасадами, а для того, щоб відкрити верхню дверцята, тут є захват знизу, тобто ручка ще одна захват. Тобто можна взяти знизу і відкрити ці дверцята дуже зручно. Покажу ще з посудомийкою, тут теж є один лайфхак. Ми так відкриваємо, і тут у нас помістилась посудомийка 450, і ще такі ось мілкі полички, тому що там ззаді проходять у нас труби і комунікації. Ідея не нова, але ми її все-таки використали. А, і ще ми тут, бачите, не використовували ручку. Ось тут між фасадами у нас вийшла одна лінія тут, щоб не було зайвого чорного кольору, тобто тут вийшов захват знизу. Тобто ця шухляда відкривається ось так. Не знаю, сподобається вам чи ні, напишіть в коментах, чи таке рішення вам підходить. Ну і лоточок для ложок вилок, звичайний, пластиковий, без наворотів. Тобто проста середньобюджетна кухня, але дуже функціональна і головне, щоб вона подобалась своїм власникам. Дуже багато людей нас дивляться без підписки, тому підписуйтесь на наш канал, підтримайте наш контент, це допоможе нашому розвитку. Якщо сподобалась кухня, поставте лайк. Всім пока, з вами був Макс та компанія WOODELITE.